Привіт, малята! Вітаю вас та запрошую до країни геометричних фігур. Подивіться, як вони посміхаються. Вони скучили за вами, а ви за ними. Подивіться, малята, хто це? Це круг, правильно. Він як апельсинчик помаранчевого кольору. Подивіться, він гладенький і куточків немає. Наш круг дружить з квадратиком. У квадратика є куточки, покажіть пальчиком, і сторони. Вони люблять веселитися, танцювати і вміють добре стрибати. Це побачив трикутник і захотів подружитися з квадратиком і з кругом. А давайте ближче познайомимося з трикутником. У нього є три сторони і має три куточки. Діти, а трикутник хоче з вами пограти. Зараз квадратик, трикутник і круг буде грати в хованки. А тепер, дітки, давайте разом пограємо. Хто сховався за жовтим м'ячиком? Трикутник, правильно. Хто сховався за синім м'ячиком? Круг. Правильно. Подивіться, хто сховався за червоним м'ячиком. Квадратик. Дітки, давайте ще пограємо. Хто сховався за квіткою? Трикутник. Подивіться, хто ще сховався? Кружечок. А тепер хто сховався? Так це ж квадратик. Молодці, малята. Так, давайте ще пограємо. На яку фігуру схожий предмет? Подивіться уважно, на яку фігуру схожі ці предмети. Подивились, чи є куточки на предметах? Ні, немає. Ці предмети круглої форми. Тепер уважно дивись.
Всі предмети трикутної форми. Подивись уважно, якої форми предмети? Квадратної форми. Молодці, малята. І давайте пригостимо наших друзів печивом. Для круга покажи кругле печиво. А для трикутника знайди трикутне печиво. А для квадратика знайди квадратне печиво. Молодці, малята! Ви дуже гарно грали. Мені сподобалось. Сподіваюсь, вам теж. Тому кажу вам до побачення, до нових зустрічей!